Як позбутися тривожних думок? Першим кроком може бути прийняття. Ми не можемо уникнути тривоги, проте ми не зобов'язані від неї страждати. Ми можемо зробити дуже багато, щоб зменшити її інтенсивність та почуватись впевненіше перед лицем невизначеності. Копінг. Кожен з нас вчиться жити це життя у своїй неповторній манері. Для цього нам потрібні інструменти. Є у нас інструменти для боротьби з тривогою. Це так звані копінг-стратегії, пов'язані з розв'язанням проблеми, наприклад, побудувати план, зібрати інформацію, чи з емоційною регуляцією, змінити ставлення, отримати підтримку, втішити себе. Фізична активність допомагає нам згадати, що у нас є тіло, а не тільки голова, та покращити настрій. Організм винагороджує тіло за випробування ендорфінами, а це також підбадьорює психіку. Останній спосіб дуже простий, а на практиці ніби неможливий. Позитивне мислення. Коли ми у стресі, виснаженні та в тривозі, автоматично фокусуємось на негативних аспектах ситуації, аби врятувати себе. В таких випадках варто постаратися змінити цей фокус, знайти для себе сенс і навчитись чогось нового. Добре знаючи свої життєві цінності, ми навіть в складній ситуації можемо не лише виживати, а жити осмислено і ставити позитивні цілі.